З самого ранку центральна площа перетворилася на місце розваг та відпочинку. Святкування Дня села зібрало всю громаду Білої Церкви. Повсюду румунська символіка, національна мова та народні пісні. Не обійшлося і без мистецької виставки дитячих робіт, присвячених історії села та ретро-фотостенду.
Перше документальне атестування було зроблено або знайшли у 1373 році. І відтоді почалася документально почалася історія села. Вона називається тому, що колись на березі Тиси була церква дерев'яна, але вона була побілена у білий кольор, тобто вапном. І коли люди йшли, побачили її здалека і казали: ага, тут Біла Церква. І відтоді так назва і взялася, то Біла Церква.
У програмі святкувань виступи дитячих колективів, виступ фольклорного танцювального колективу «Лісоруби». Гості прийшли не з порожніми руками. На святі вручили техніку від Василя Петьовки.
Маю певну місію від народного депутата вручити цінні подарунки, а саме камери зовнішнього спостереження для забезпечення належного громадського порядку села Біла Церква. Ці камери Василь Васильович вручає на прохання виконавчого комітету сільської ради. Сільський бюджет неспроможний купити камери зовнішнього спостереження. Допомагає народний депутат.
Після завершення офіційної частини пісні і танці зі сцени продовжувалися, а згодом на всіх чекав смачний подарунок від місцевих.
Буде конкурс ліпшого бограша і ліпших голубців. Пройде комісія, оцінять і далі вже безкоштовно будуть всі пробувати.
День села довів, що в Білій Церкві люблять і вміють святкувати.